Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ сьомий. Сонце заходило, тікало з неба, підпалюючи його яскравим рожево-помаранчевим полум'ям. Сич сидів на терасі свого маєтку і потягував з келиха дороге італійське вино. Йому не було діла ні до неба, ні до заходу сонця, ні до світу в цілому. Все, що його хвилювало, це невеликий старовинний манускрипт, який міг перенести його в минуле. При згадці про вкрадену річ Сич насупився. Він стиснув келих так, що той ледве не тріснув, встав з крісла і попрямував до будинку. Повільно пройшов весь перший поверх, оминаючи вітальню, кухню, довгий коридор і навіть свій кабінет, куди минулого разу так необачно провів зрадника Лиса. Ключем відкрив заповітні двері, зайшов всередину і натиснув вимикач. Кімната наповнилася м'яким помаранчевим світлом. Стіни підпирали статуї древньоєгипетських царів, на підлозі лежали манускрипти, фрески, маленькі статуетки богів. Посеред кімнати на столі, окремо від усього іншого, возвеличувався бюст цариці без лівого ока. Очі чоловіка заблищали. Він підійшов ближче і несміливо простягнув руку до її обличчя. «Хенут», – прошепотів він хрипло, – «моя люба майбутня Нефертіті, сподіваюся, я ще не втратив шанс знайти тебе». Він не зводив збудженого хворобливого погляду зі статуї, торкаючись і погладжуючи її обличчя. «Скажи, а чи гарні у вас дівчата?» Хенут обійняла руками ноги і зацікавлено втупилася в обличчя Назара. «Ну, всілякі є. А чого ти досі не одружений?» «Ну, — знову протягнув невпевнено Назар, — не знайшов свою єдину, мабуть. А тепер знайшов, коли зустрів мене. Моя мати говорить, що коли я народилася, вона хотіла назвати мене Нефертіті, бо я була дуже красивою дитиною, але тато не дозволив. Хенут – це ім'я його матері. Скажи, я гарна?» «Дуже», – чесно відповів Назар. Очі дівчини на мить заблищали від задоволення. Потім вираз її обличчя знову став серйозним. Вона встала з ліжка і почала ходити кімнатою. «Цієї ночі нам терміново треба повертатися у свій час, бо чує моя душа, що Бакай повернеться з офіційним дозволом провести обшук. А це вже буде для нас катастрофою. Але я не можу», – розвів руками Назар. «Чому?»
Я історик. Назар знову відчув укол совісті за свою брехню. Я прийшов сюди не лише за тобою. В майбутньому Єгипет занепаде. Нічого не залишиться, щоб нагадувало про нього. Я маю забрати звідси деякі речі, можливо, коштовності, щоб люди майбутнього згадали про великий Єгипет. Хенут перелякано поглянула на нього. Зовсім нічого від Єгипту не залишиться. Назар похитав головою. А як же храм Амона-Ра? Якщо пам'ятки про інших богів щезли, це ще можна пережити. Але бог сонця... Люди забудуть про всіх богів Єгипту і створять кілька нових релігій, де буде лише один бог. І називатиметься він по-різному, але не Амон-Ра. Хенут ошелешено дивилася на нього. Що ти хочеш взяти? Назар помовчав кілька секунд, а потім наважився. Мені потрібна корона фараона. Тим часом Туман з двома охоронцями під'їхали до невеличкого будиночка на краю Луксора. «Арсен, відчини!» – гупав у двері Туман. «Якщо відкриєш сам, я обіцяю не чіпати твою жінку і дітей». Після цих слів двері зі скрипом відімкнулися, і чоловіки зайшли всередину. Маленька дівчинка визирнула з-за дверей однієї з кімнат, а потім, зробивши перелякані круглі очі, швидко зачинила їх. Вони пройшли коридором на кухню. Арсен налив води в чайник і поставив його на плиту, повернувся до чоловіків. Він похмуро поглянув з-під лоба на непроханих гостей. Туман сів на стілець навпроти. Два охоронці стали біля виходу. «Ти знаєш, чого ми прийшли?» «Здогадуюся. І що можеш нам сказати? Я не стукач». Туман стиснув губи й загрозливо підсунувся ближче. «По тонкому льоду ходиш. Про своїх чотирьох діток подумай. Ти обіцяв їх не чіпати». «Ти правий», – погодився чоловік. «І я дотримаюся обіцянки. От тільки ті двоє, – він кивнув на охоронців, – слова не давали, тож очікувати від них можна чого завгодно. То що, будеш з нами співпрацювати?» «Корона!» – ошелешено вигукнула Хенут. «Ти з глузду з'їхав? Як ми її дістанемо? Ти хоч уявляєш, як її охороняють?» «Але ж ти допоможеш, правда?» «Я спробую», – нарешті вимовила дівчина. «Я маю віднести дари в храм Амонура, а потім служити цариці. А ти залишайся тут. Якщо хтось намагатиметься зайти, сховайся за скринею». Хенут зупинилася біля дверей, повернулася. «Скажи, я тобі хоч Подобаюся?» Вона пильно подивилася йому в очі. Її погляд був серйозним і засмученим. Назар кивнув. «Ти зможеш мене покохати?» Клубок застряг у горлі чоловіка. Та на кону стояло його життя. І якщо він не вкраде ці прикраси, то ніколи не зможе позбавитися Сича і заховатися в такому місці, де його ніхто не дістане. Він знову кивнув. «Тоді добре», – дівчина всміхнулася, – «я розвідаю про корону й інші коштовності фараона». Вона вийшла за двері, а Назар сів на ліжко і видихнув з полегшенням. Зазвичай обманювати йому було неважко, та зараз все інакше. Він відчував провину і щось схоже на відповідальність за дівчину. Але ж, подумав він раптом, якщо я її не заберу, то Хенут скоріше за все стратять. Від цього болісно стисло у грудях. По-перше, він не збирався тягнути її за собою. Життя крадія не передбачувало наявність інших людей і турботу про них. А по-друге, Назар не знав, як той портал працює і чи може він когось ним ще провести. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Rada Lia. Розділ восьмий. Прокидайся. Назар підскочив на місці. У кімнаті було темно, хоч око виколи. Він стиснув кулаки. Потім до нього дійшло, що це голос Хенут. Вочевидь, чоловік заснув, поки дівчини не було. Зараз друга ночі. Через півгодини, коли вартові будуть змінюватися, підемо до храму. Я тобі там все покажу. Можливо, щось з ритуальних предметів підійде, щоб люди у майбутньому знову почали вірити у великого Амона-Ра. Чоловік кивнув. Хенут сіла поруч на ліжку. Він відчув тепло її тіла, яке відділяла від нього лише тонка лляна тканина. «А де ти була так довго?» – він торкнувся її руки. Співала для фараонки та її сина Аменхотепа четвертого. Іноді цариці стає нудно чи тривожно, і тоді вона просить співати або танцювати для неї, щоб заспокоїтися. І ти мусиш бути з нею до пізньої ночі, якщо треба, то і до ранку. Я народжена для того, щоб служити цариці. Я при дворі змалечку. Запанувала мовчанка. Назар думав про те, як життя Хенут відрізняється від її одноліток у його часі. «Ходімо», – вимовила дівчина. Вона взяла Назара за руку і потягнула на вихід. Її долоня була сухою і теплою.
Він стиснув її у відповідь. Вони тихо вийшли з будинку. «Пригнися», – прошепотіла Хенут, – «і йди за мною». Швидкою ходою і іноді невеликими перебіжками вони дісталися місця, де сиділи охоронці. Навприсядки обійшли їх і проскочили до храму. «Чуєш?» – прошепотів Назар їй на вухо. «А як ти знаєш, котра зараз година? Ти сказала, що вже друга година ночі. Як ти дізналася? У вас є годинники?» Хенут здивовано зиркнула на нього. «Сіріус вказує мені час», – вона підняла обличчя до неба. «А ти не вмієш орієнтуватися по зірках?» Назар похитав головою. «То люди майбутнього не такі вже й розумні», – розчаровано протягнула вона. «В Бога ви не вірите, по зірках не орієнтуєтеся. Не хвилюйся, я тебе навчу». Вони прочинили двері до храму і пірнули всередину. Велика зала, по периметру якої розташовувалися високі колони, була добре освітлена бронзовими лампами. Язики полум'я у світильниках тріпотіли й звивалися, відображаючись химерними фігурами на стінах. Тіні також блимали й гралися на обличчі Хенут. «Щось не так?» – стріпонулася дівчина, помітивши пильний погляд Назара. «Просто дивлюся. Показуй свої скарби». Чоловік вийняв телефон з кишені й увімкнув ліхтарик. «Що це за дивопристрій?» Хенут здивовано витріщилася і простягнула руку, щоб доторкнутися. «Ти вмієш управляти світлом? Це?» – стенув плечима чоловік. «У нас у кожного таке є, так що нічого особливого, просто ліхтарик». До нього дійшло. «Ти не знаєш, що таке ліхтарик». «Ну, як же тобі пояснити?» Він озирнувся. «Ну, у вас є отакі лампи». Він рукою показав на бронзовий світильник у кутку. «Це такий же, тільки віртуальний». «Віртуальний? Ну, типу, як не справжній. Хоча насправді справжній». Назар мав безпорадний вигляд. «Я тобі пізніше поясню». Хенут кивнула і ще раз кинула зацікавлений погляд на телефон. Освітлюючи собі дорогу, вони дійшли до величезної статуї, яка знаходилася у кінці кімнати. «Це Амон-Ра», – посміхнулася Хенут. Вона припала до підлоги, молячись. Назар не знав, куди себе подіти. Не хотілося влазити в таїнство молитви, проте й піти не було куди. Нарешті вона закінчила і встала на ноги. Поглянула в очі чоловікові. «Я попросила в Амон-Ра пробачення за те, що ми заберемо деякі речі. Пояснила, що це задля добра, щоб люди в майбутньому вірили в єдиного Бога. Тепер я покажу тобі, що можна взяти». У кутку біля статуї стояв золотий жезл, інкрустований бірюзою, сердоліком та іншим дорогоцінним камінням. Дівчина потягнулася і з зусиллям підняла його, проте швидко поставила на місце і кивнула Назару.
Якщо зможеш підняти, то забирай. Амон дозволив це взяти. Вона поманила пальцем чоловіка і показала рукою на кам'яну сходинку біля статуї, яка, вочевидь, служила вівтарем. Там стояли золоті чаші з вигравіюваними на них сценами з богами та глечики для підношень. Можеш це також брати, воно освячене. Назар відчув сильний запах сандалової олії та квіткових пахощів. І це також бери, вона вказала на золоті свічники. Цього достатньо. Чоловік задумливо оглянув золоті предмети. Цього недостатньо. Але більше він все одно не дотягне і навряд чи зможе пронести через часовий тунель. Тож він просто кивнув. Однак залишалася одна річ, яку він все-таки хотів би додатково взяти. «Корона фараона», – тихо проговорив, червоніючи. На щастя, темрява навколо них сховала його сум'яття. «Тоді ми не можемо взяти всі ці речі зараз, бо пропажу помітять вже завтра, і якщо речі з вівтаря знайдуть в мене вдома», Хенут поглянула на Назара, той лиш кивнув. «Тоді ми маємо», вона виправилася, «я маю вкрасти корону фараона, і після цього повернемося сюди за речами з вівтаря». Світло місяця освітлювало ту частину храму, де стояла Хенут. Назар бачив спантеличений погляд дівчини і як шкіра її рук покрилася сиротами. «Ходімо», – прошепотіла вона і направилася до виходу. Чоловік поспішив за нею. Біля дверей він взяв її за руку і притягнув до себе. «Хенут», – він пильно подивився їй в очі, – «ти не маєш цього робити. Якщо я йду з тобою, то мушу. Ти ж забереш мене з собою?» Чоловік не встиг їй відповісти, як двері прочинили з надвору. Назар і Хенут перелякано перезирнулися. Їх застали зненацька. На порозі стояв молодий хлопець, лише трішки старший на вигляд, ніж Хенут. Він був одягнений у білу лляну туніку, яка сягала йому майже до п'ят. Його голову прикрашала смугаста хустка з золотим змієм попереду, що видавало його високий статус. Він уважно подивився на дівчину своїми темними, підведеними чорним очима. Потім перевів погляд на її супутника, ніби оцінював ситуацію. Щось схоже на гнів промайнуло в його очах. Чоло Назара вкрилося крапельками поту. Втекти вони вже не встигали. Дістатися до порталу також не вдасться. Це була пастка. Хенут закусила губу. «Аменхотепе», – прошепотіла. «Син царя Аменхотеп, тебе провести до вівтаря храму?» – запитав хтось зі стражників з надвору. Ще цілу мить син фараона мовчав. Він продовжував уважно дивитися на Хенут. Для Назара це тривало вічність. Нарешті коротко промовив: «Ні».
Я хочу побути наодинці. Дайте мені спокій. Я позву вас, коли треба буде. Як скажеш, спадкоємце престолу. Почувся тупіт ніг. Охорона пішла. Хенут склала руки поперед себе в молитовному жесті і схилила голову. Дякую, син фараона. Сподіваюся, ти мені завтра все поясниш, холодно промовив хлопець. Вони пішли, він вказав рукою в сторону, звідки хвилину тому лунали голоси. Якщо хочете пройти непоміченими, то зараз саме час. Аменхотеп четвертий пройшов вперед і попрямував до вівтаря. Ходімо, швидко. Дівчина схопила Назара за руку і потягнула за собою. Треба забиратися звідси, поки нас не схопили. Вони пірнули у темряву ночі, яка поглинула їх повністю. Любовний роман на каналі аудіокниги українською книги Rada Lia. Розділ дев'ятий. Коли вони повернулися додому, Хенут сперлася спиною до стіни і голосно засміялася. Це нервове, констатував чоловік. Воно й зрозуміло, ми ледь не попалися. Попалися, дівчина затряслася від нового приступу сміху. За злочин проти богів або фараона тут спалюють живцем, а те, що ми збиралися забрати золоті предмети з вівтаря, цілком тягне на злочин проти Амон-Ра. То чому ж син фараона відпустив нас? Я не знаю. Може, вплинуло, що я при дворі з дитинства, і ми досі дружимо, якщо можна дружити з майбутнім фараоном. А він не передумає, не прийдуть сюди стражники. Дівчина поглянула на нього замислено. Сподіваюся, але гарантій немає. Вона нарешті відліпилася від стіни і пройшла вглиб кімнати. Дістала тарілку з фініками і простягнула її Назару. «Будеш?» Він похитав головою, тож дівчина усілася на підлозі і почала їсти сама. Через вікно під стелею просочувалися до кімнати перші вранішні промені. «Якщо тікати, то прямо зараз», – зауважила Хенут. «Вдень, якщо Аменхотеп четвертий здасть нас, ми вже нічого не зможемо вдіяти. А ти вважаєш, що нам треба тікати зараз? Важко сказати. Та я чомусь вірю сину фараона. Я його з дитинства знаю, і він завжди був чесним», – вона потупила погляд. «Ого», – здивувався Назар, – «то у вас був роман? Роман? Ну, стосунки. Ти подобалася спадкоємцю престолу? Я про таке навіть не думала, але ми були дуже близькі, аж занадто», – вона почервоніла. «Це як?»
Зацікавився Назар. Ми плавали разом в басейні, відпочивали. Нам було тоді по п'ятнадцять. А потім він сказав, що мріє одружитися зі мною і зробити головною царською дружиною у майбутньому, що, звичайно, неможливо, бо я лише служниця. Он воно як. Він у тебе закоханий. Несподіваний укол ревнощів прорізав йому серце. І більше тема одруження не підіймалася? Ні. Але ми багато часу проводимо з ним разом, Хенут подивилася на Назара. Він питає мою думку про різне. Ну, то, може, він підходить тобі більше, ніж я. Чоловік одразу ж пожалкував за ці слова. Хенут подивилася на нього таким спантеличеним поглядом, що він був готовий забрати сказане назад. Однак виду не подав. Назар розвернувся і пішов до своєї кімнати, ліг на ліжко. В голові роїлися різні думки. Він згадав раптом, як Хенут розказувала, що її мати хотіла назвати Нефертіті. Щось невловне крутилося в нього в голові, пов'язане з цим, але він не міг згадати, що саме, і невдовзі заснув. Коли Назар прокинувся, на вулиці було вже світло. Навіть невелике вікно під стелею пропускало достатньо сонячних променів, щоб зрозуміти, що на дворі вже день. Він збирався погукати дівчину, як почув тихі приглушені голоси у сусідній кімнаті. Чоловік прислухався. Жіночий голос належав Хенут. Вона за щось виправдовувалася. «Син фараона», – винувато промовила вона, – «ти ж сам казав, що існує лише один бог, та люди в майбутньому забули про нього. Цей чоловік може перенести ритуальні предмети великого Амона-Ра у майбутнє і відновити нашу релігію. Хенут, а якщо він просто злодій?» Почувши це, Назар почервонів. Він тихенько встав з ліжка і підійшов до стіни, уважно слухаючи, що за нею говорять. Але його появу напророкувала моя мати ще задовго до того, як він прийшов. І ти справді віриш, що він має відновити віру в єдиного Бога? Я тобі вірю, Хенут, але будь обережна. Ти надто добра й довірлива. Ти підеш з ним? Запанувала мовчанка. Якщо він мене візьме, нарешті пролунав голос дівчини. Я не впевнена, що він справді хоче зі мною одружитися. Цей чоловік з'явився невідомо звідки, і ти готова взяти з ним шлюб. А мені, майбутньому могутньому фараону, ти відмовила. Твоє щастя, що ми друзі. Дівчина нічого не відповіла, і саме в цей момент Назар зрозумів, що крутилося в нього в голові і що він не міг пригадати. На другому курсі університету, коли вони проходили історію стародавнього Єгипту, професор, який викладав, кілька разів згадував про Нефертіті.
Нефертіті була дружиною фараона Аменхотепа четвертого, пояснював він тоді на лекції, який згодом перейменував себе в Ехнатона, заборонив віру в інших богів і започаткував нову релігію, в основі якої є поклоніння єдиному богу Атону. «Я вірю тобі й допоможу твоєму другові», – пролунав голос Аменхотепа. «Але тоді ти мусиш залишитися тут і взяти зі мною шлюб. Це моя умова». «Я згодна», – тихо проговорила дівчина. Розділ десятий. Коли Аменхотеп четвертий покинув їхній дім, Назар вийшов з кімнати. Хенут сиділа на ліжку, підтягнувши ноги до себе. Вона задумливо дивилася на стіну. «Ти ж все чув?» Чоловік кивнув. «Він дасть тобі можливість піти з ритуальними предметами, а я стану наступною царицею Єгипту. Це ж добре?» Дівчина стинула плечима. Вона поглянула на Назара очима, які блищали від вологи, і відвернулася, нічого не сказавши. Тоді встала з ліжка, підійшла до дверей, одягнула сандалі і вийшла за двері. Назар залишився сам. Упродовж дня він міряв кроками кімнату, лежав на ліжку й думав. Потім знову ходив. «Хіба в мене є якийсь інший вихід?» – розмірковував він. «Я не можу її взяти з собою. Навіть історично Хенут записана як майбутня цариця Нефертіті. Минуле змінювати не можна». Він глибоко видихнув. Від тяжких думок боліла голова. Чоловік знову спробував вмовити себе. І я ж не збирався її брати. Який з мене чоловік? Я крадій, злочинець, мисливець за старожитностями. Ігоря вбили. А якщо з нею щось станеться через мене? Та перед очима поставало дитяче красиве личко з вологими очима і ображеним поглядом. На вулиці була глуха ніч, коли Туман разом з двома охоронцями вийшли з будинку Арсена. Він дістав телефон і набрав Сича. Туди немає прямого ходу без манускрипта й амулета жука Скарабея. Але ми можемо чекати біля тої стіни. Якщо лис коли-небудь повернеться, то лише тим же шляхом, яким і пройшов. Я зрозумів. Тоді зранку ми поїдемо на місце. Чоловік поклав слухавку і поглянув на зіркове небо. Як же йому набридло його життя! Невимовно сильно захотілося мати будиночок десь на березі Дніпра чи біля моря, щоб нікуди не спішити, не бігти за наказами Сича і просто насолоджуватися тишею. Чоловік відчув раптову втому, яка навалилася на його плечі. «Поїхали», – прохрипів він і зник всередині позашляховика.
На дворі вже стемніло, а дівчини все не було. Назар лежав на ліжку, втупивши погляд у стелю. А якщо з нею щось сталося? Нарешті двері зі скрипом відчинилися, всередину забігла Хенут. Чоловік вскочив на ноги і вийшов з кімнати. В руках дівчина тримала корону фараона. «В тебе є п'ять хвилин, щоб покинути Єгипет. Ходімо». Вона розвернулася знову до дверей, та Назар схопив її за руку. «Ти ображаєшся?» «Ні, я не можу йти проти своєї долі, а на неї ображатися безглуздо». В її голосі відчувалася туга й розчарування. Дівчина висмикнула руку і вийшла з будинку. Назар пройшов за нею. Удалечині лунали оклики стражників. Хенут приклала пальця до губ, показуючи мовчати. Потім нахилилася і прошепотіла. Видно, зникнення корони вже виявили. Вони пригнулися і швидко, малими перебіжками попрямували до храму. Коли вони підійшли до входу, охорони на посту не було. Вони шукають нас з короною біля палацу фараона й цариці, тож в нас є трішки часу тут. За хвилину вони вийшли з храму. В одній руці Назар тримав мішок, наповнений ритуальними чашами, статуетками й золотим диском, символом бога Амона. В іншій – скіпетр, інкрустований дорогоцінним камінням. «Ми маємо прийти точно в те місце, де ти мене знайшла», – пояснив чоловік. Хенут кивнула і вказала на високу стіну, де фресками було викладене зображення бога сонця. Воно займало щонайменше три метри у висоту. Амон-Ра змальовувався з головою сокола та одягненою короною, точнісінько такою, як та, яку принесла Хенут. В руці він тримав скіпетр як символ влади. Назар зацікавлено роздивлявся зображення, бо ж у своєму часі він мав можливість бачити лише стопу. «Треба поспішати», – нагадала Хенут. Назар кивнув і дістав з кишені маленьку фігурку скарабея. Голоси охоронців лунали вже значно ближче. Дівчина притиснула корону до себе і нервово озирнулася. Чоловік дістав телефон і присвітив собі ліхтариком. Спочатку він ніяк не міг знайти місця, куди треба вставляти амулет. Врешті побачив невеличке заглиблення на фресці. Він швидко приклав туди жука скарабея. За секунду виник вихор, який ставав все більшим і більшим, і врешті сягнув розмірами у зріст чоловіка. З міжчасового отвору дув сильний вітер. Він розвівав волосся Хенут, яка з відкритим ротом спостерігала за всім, що відбувається. Потім вона простягнула йому корону і кивнула. «Ти маєш йти». Невимовна й незвична для нього туга здавила грудну клітку. Назар взяв корону. «Ти впевнена?» Хенут кивнула, її очі блищали від сліз. «Так треба.
Я думала, матінка напророчила мені нареченого і неправильно зрозуміла її слова. З твоїм приходом я вийду заміж, але не за тебе. Це доля. Назар поклав всі речі на землю, притягнув її до себе і міцно стиснув в обіймах. Ти особлива, прошепотів, і назавжди залишишся для мене такою. І він помітив, що плечі Хенут здригаються від плачу. Клубок у горлі заважав дихати. Чоловік востаннє вдихнув аромат її волосся перед тим, як відпустити назавжди. Раптом Назар помітив стражника, який стояв неподалік біля дівчини. «Я їх знайшов!» – вигукнув він. «Сюди! Тут злодій разом зі служницею-зрадницею». «Служниця-зрадниця», – пронеслося в голові у Назара. Значить, вони й не збиралися її відпускати. Не маючи часу на довгі роздуми, він підхопив мішок, вийняв скарабея з отвору і, не відпускаючи дівчину, пірнув у вихор.